Вітаю вас, дорога церква. І, <clears throat> дорогі брати і сестри, сьогодні ми звернемося до надзвичайно важливої теми розпізнавання духів. Апостол Іван у своєму посланні наголошує на необхідність перевіряти духів, бо багато фальшивих пророків з'явилося у світі. Ви знаєте, це питання є надзвичайно актуальним не лише в давні часи ранньої церкви, але і для нас сьогодні це дуже важливе питання. Особливо, коли це відчувається дуже, коли відчува... десь спілкуєшся в приватній розмові, десь з близькими знайомими, і коли общаєшся з ними, то бачиш, що вони вірять в все, що завгодно, але не приймають Слово Божого, відкидають Євангеліє. Це дуже, це дуже в приватній розмові це відчувається, бо і це, на це, і це не є диво, бо у світі існує безліч вчень, що претендують на істину. Але як, як нам розпізнати, що дійсно походить від Бога? Як розпізнати дух істини і дух обману? Саме про це ми сьогодні, брати та сестри, з вами поговоримо. І ми відкриємо наші сьогодні Біблії, прочитаємо основний наш контекст. Це перше послання апостола Івана, четвертий розділ, з першого по шостий вірші. Апостол Іван пише такі слова. «Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони. Бо неправедних пророків багато з'явилось в світ. Дух, Духа Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. Ви від Бога, діти, і ви перемогли їх. Більший, бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Вони від світу, тому говорять від світу, а світ слухає їх. Ми від Бога, хто знає Бога, той слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає нас. Цим пізнаємо духа правди та духа обмани. Отож ми бачимо, що апостол Павло закликає нас не вірити кожному духові, але перевіряти їх, чи вони від Бога. Це попередження є важливим, оскільки ще з часів Старого Завіту були пророки, які говорили від імені Бога, але насправді були фальшивими.
У першій книзі царів, в двадцять другому розділі, ми читаємо про пророків, які вводили в оману царя Ахава. Цар Ахав зібрав близько чотирьохсот пророків, щоб отримати пораду щодо війни з Сирією. Всі ці пророки говорили царю, що він переможе, але пророк Міхей, єдиний істинний пророк, попереджав царя про небезпеку і сказав, що він буде переможений. Ахав не послухався, і його війська було розбиті. Цар Ахав не міг розпізнавати, де істина, а де обман. І ми бачимо, він мав поразку. Отож, як же нам, як же ми можемо розпізнавати і випробовувати духів? Апостол Іван дає нам декілька підказок. По-перше, по-перше, це читання і вивчення Святого Письма. Біблія є найголовнішим орієнтиром і джерелом істини. І вивчаючи її, ми можемо якраз зрозуміти, що є істинним вченням, а що ні. По-друге, це молитва. Молитва, через яку ми спілкуємося з Богом і просимо у Нього мудрості та духовного розпізнання. По-третє, це спілкування з іншими віруючими. Взаємодія з пасторами, вчителями та іншими духовно зрілими християнами якраз допомагає отримати підтримку і поради, які можуть допомогти нам розібратися у складних питаннях та розпізнавати брехню. Далі апостол Іван дає нам конкретний критерій для перевірки духів. Він каже, кожен дух, який визнає Ісуса Христа, що прийшов в тілі, той від Бога. Це означає, що істинний дух визнає божественність і людську природу Ісуса Христа. Ісус Христос є Син Божий, який прийшов у світ, щоб спасти нас від гріха та смерті. Це основа нашої віри. Будь-яке вчення, що заперечує цей факт, не є від Бога. У Новому Завіті ми бачимо, як Ісус Христос також сперечався з фарисеями, які не визнавали Його як Месію. В Євангелії від Івана, в восьмому розділі, з сорок другого по сорок сьомий вірші, Ісус Христос сказав фарисеям: «Якби Бог був вашим Отцем, ви любили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов. І не від себе прийшов, але Він, Він послав мене. Чому ви не розумієте моїх слів? Тому що не можете слухати мого слова. Ви від батька диявола і бажання вашого батька ви хочете виконувати». Фарисеї не визнавали Ісуса Христа як Сина Божого, тому не могли зрозуміти Його слів і прийняти Його вчення. Отож, знаючи критерії розпізнавання духів, ми можемо мати впевненість у своєму спасінні.
Трохи далі, в цьому ж посланні, першому посланні апостола Івана, в п'ятому розділі, в тринадцятому вірші, апостол Іван пише: «Не це написав я вам, що віруєте в ім'я Сина Божого, щоб знали ви, що ви, віруючи в ім'я Сина Божого, маєте вічне життя». Отож, віра в Ісуса Христа, який прийшов у плоті та має сто відсотків людську природу, а також віра в Ісуса Христа, який має сто відсотків божественну природу, є якраз основою нашого спасіння. Далі апостол Іван також наголошує, що дух, який не визнає Ісуса Христа, є духом Антихриста. Антихрист прагне обманути людей, відвести їх від істини і посіяти сумнів у їхніх серцях. Але ми, як діти Божі, маємо Духа Святого, який допомагає нам розпізнавати істину. У діях святих апостолів у другому розділі з першого по четвертий вірші ми читаємо про те, як апостоли були наповнені Духом Святим у день П'ятидесятниці. Вони почали говорити різними мовами, і Дух Святий дав їм здатність проголошувати Євангеліє. Це підтвердження істини через Духа Святого допомогло апостолам проповідувати Євангеліє з силою і переконанням навіть в умовах переслідувань. Але світ, брати і сестри, продовжує слухати фальшивих пророків, тому що вони говорять те, що світ хоче чути. Це явище ми бачимо і в сучасному світі, де багато релігій і вчень, які відкидають Ісуса Христа і Його вчення. Наприклад, в наш час дуже популярні різноманітні філософії і вчення, що обіцяють швидке досягнення успіху, багатства або духовного просвітлення. Але вони не визнають Ісуса Христа як Господа та Спасителя та не слухають Боже Слово. Вони обманюють людей, відволікаючи їх від істинного Бога і Його волі. Тож у другому посланні до Тимофія, в четвертому розділі з третього по четвертий вірш, апостол Павло попереджає Тимофія, також і нас з вами. Бо прийде час, коли здорової науки не будуть терпіти, але за своїми похотями будуть вибирати собі вчителів, які лестили б слухові і від правди відвернуть слух і байок нахилятися. Але ми можемо розпізнавати істину через Духа Святого також, який живе в кожному із нас. Апостол Іван нагадує нам, що ми від Бога, і ті, хто знає Бога, слухають нас. Ці підтвердження Це підтверджується досвідом ранньої церкви, де Дух Святий вів апостолів і віруючих до пізнання істини. В Євангелії від Івана в шістнадцятому розділі, в тринадцятому вірші, Ісус Христос сказав: «Коли ж прийде той, Дух істини, Він наставить вас на всяку істину, бо не від себе Він говоритиме, але те, що почув, те й говоритиме, і майбутнє сповістить вам». Дух Святий допомагає нам розпізнавати істину і уникати обману. Отож, дорогі мої брати та сестри, підводячи висновок, закликаю вас бути дуже пильними і молитовними, перевіряючи всі духи і вчення, які ми чуємо. Тож нехай Дух Святий допоможе нам розпізнавати істину і уникати обману. Нехай кожен з нас буде вірним свідком Ісуса Христа, який прийшов у плоті і живе серед нас. Амінь. Дорогі брати і сестри, перед тим, як ми будемо молитися, може є в кого бажання примиритися з Господом та прийти до Нього з покаянням, прийняти Його як свого Господа Спасителя. Ви можете сьогодні це зробити во время зібрання чи після. Отож, у кого є бажання, ми помолимось, і я закінчу.